Огляду, технічного обстеження та ремонту транспортних засобів, а також їх забезпечення паливо-мастильними матеріалами за рахунок коштів сільського бюджету. Пункт 4. Після проведення технічного огляду, технічного обстеження та ремонту, технічного обслуговування транспортних засобів, також забезпечення їх паливо-мастильними матеріалами, безоплатно передати з комунальної власності Сокільницької сільської ради військовій частині ВЧ А0998 бригадна артилерійська група та військовій частини тій самій 0998 вищевказані транспортні засоби, а саме Ford Maverick, реєстраційний номер, рік випуску, VIN-код, і Hyundai Terracan, реєстраційний номер, рік випуску, вартістю. Пункт наступний. Уповноважити сільського голову Сулимка Тараса Михайловича на підписання актів приймання передачі транспортних засобів в державну власність. Після підписання актів приймання передачі транспортних засобів зняти вищевказані транспортні засоби з балансу Сокільницької сільської ради та комунальної власності. Відділу бухгалтерського обліку та звітності привести дані бухгалтерського обліку у відповідність до цього рішення. Контроль за виконанням рішення залишити за постійною комісією з питань містобудування. Приймаємо транспортні засоби в комунальну власність, ставимо на баланс, проводимо технічний огляд, технічне обслуговування, ремонт, забезпечуємо паливо-мастильними матеріалами і передаємо військовій частині для виконання завдань воєнного часу.
Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримався? Одноголосно. Наступне питання порядку денного – безоплатне прийняття майна в комунальну власність.
Пропонується проект рішення, доповідається тезисно, прийняти безоплатно в комунальну власність на баланс Сокільницької сільської ради Львівського району Львівської області наступне майно згідно опису. Буржуйка 1 одиниця, ковдри 30 одиниць, тепловентилятори 2 одиниці, термопоти 1 одиниця, освітлювальні лампи 15 одиниць, санітайзери 19 одиниць, урни для сміття 1 одиниця, всього 69 одиниць. Комісії з інвентаризації провести дії для безоплатного прийняття майна на баланс сільської ради. Бухгалтерському відділу Сокільницької сільської ради привести дані бухгалтерського обліку і звітності відповідно до цього рішення. Контроль за виконанням залишити за постійною депутатською комісією.
Це нам надав благодійний фонд «Рокада». Прошу голосувати про безоплатне прийняття майна в наш. Хто проти?
Хто утримався? Одноголосно. Наступне питання порядку денного – затвердження в новій редакції програми проведення заходів соціального захисту населення Сокільницької сільської ради на 2023 рік.
Пропонується проект рішення затвердити в новій редакції програму проведення заходів соціального захисту населення Сокільницької сільської ради на 2023 рік в новій редакції разом з 4 додатками. Мова йде про загальну програму, за якою ми надаємо матеріальну допомогу. Включити пропонується в дану програму і положення про надання матеріальної допомоги окрему категорії громадян, тобто громадян, які виконують завдання територіальної оборони під час воєнного стану. Визначити їх право на отримання матеріальної допомоги. По тексту внести зміни в саму програму і положення тезисно, це що стосується документів, які подається для призначення допомоги, це можливість виплати допомоги і розгляду питання про виплату допомоги без всіх необхідних документів, якщо є неможливість отримання таких документів. Пропонується привести програму у відповідність до нашого положення, яке ми затверджували рішенням 422 від 19.05.22 року. Враховуючи такі поправки, пропонується проект рішення. Керуючись статтями 25, 26 Закону про місцеве самоврядування, на підставі рішення Сокільницької сільської ради 422 від 19.05.22 року про затвердження положення про надання матеріальної допомоги на території Сокільницької сільської ради в новій редакції, враховуючи правовий режим воєнного стану з метою надання допомоги громадянам, котрі залучені до виконання завдань територіальної оборони, Сокільницька сільська рада вирішила затвердити в новій редакції згідно додатку цього рішення програму проведення заходів соціального захисту населення на 23 рік. Додається, дане рішення набуває чинності з моменту його прийняття як підстави для розгляду вирішення питання про надання матеріальної допомоги громадянам, які в період воєнного стану залучені до виконання завдань територіальної оборони. Пункт 3. Програма проведення заходів соціального захисту населення на 23 рік, затверджена в новій редакції, застосовується з 01.01.23 року. Контроль за виконанням рішення залишити за постійною депутатською комісією з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку.
Чи є запитання якісь до проекту рішення? Прошу.
Нема, голосувати.
Ні, у мене є. А скажіть, будь ласка, а станом на сьогодні скільки таких громадян у нас є, що залучені до ТРО?
Прошу. Три.
Орієнтовно 35 громадян.
35 хлопців.
А що вони там роблять?
А вони аеропорт
Мають укладені контракти з територіальною обороною і виконують завдання командира, які їм доручає виконувати з приводу територіальної оборони, зміцнення обороноздатності.
125. 125 бригада.
Ну, вони тут, на території нашої громади, так?
Практично.
Практично.
Територію громади залучається до охорони аеропорту і
Це я.
Аеропорту.
залучають на територію Сокільник.
Стратегічного об'єкту.
Я зрозуміла.
Чи є ще якісь запитання?
Ну, треба там пов'язки, ну, що треба, то
Нема ніяких.
Прошу голосувати.
не
Хто за внесення до цих? Хто проти?
Я за.
Хто утримався? Одноголосно. Наступне.
Пане головуючий, в мене є таке питання по четвертому, якби ви хотіли його переглянути, там воно не прийшло, там було в цілому треба поіменно проголосувати.
Вернутися до четвертого.
Так,
Є пропозиція. Шановні депутати, є пропозиція Миколи Андрійовича повернутися до четвертого питання. Прошу, зачекайте, Микола Андрійович, прошу голосувати, хто за те, щоб вернутися до розгляду четвертого питання про внесення змін до показників сільського бюджету. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Одноголосно. Прошу, Микола Андрійович, кажіть пропозицію свою.
Ну, поіменно голосувати.
Без змін?
Ні, ну чого хочеш, це було по дорогах, тільки по дорогах цей розділ. Вулиці там, Сергій.
Питання розглядається, значить, є пропозиція голови будівельної комісії проголосувати за все, крім доріг окремо.
Я не маю розговору, я тобі сказав, що
Так там КБ Сокільничанка ще є, і море.
Так,
Ні, там не доріг, там є майданчики.
Микола Андрійович, запропонуйте, будь ласка, пропозицію.
Пропозицію не пакетом, а по окремому.
Тобто є відділ про надання доповнень пропозицій чи як?
Є утримання та розвиток автомобільних доріг та дорожньої інфраструктури. 4500. Ми виділяємо суму. Крапка.
Крапка.
І в тому числі. Тоді меншу суму.
Прочитай ще раз, будь ласка.
Є розділ утримання та розвиток автомобільних доріг та дорожньої інфраструктури за рахунок коштів місцевого бюджету. Код 3132, капітальний ремонт і коригування в сумі 4 мільйони 500 тисяч гривень. І тут в тому числі, і тут 300 тисяч, і Васюка, Гоновиця, Хмельницького, Васівка, ну і все решта по списку.
Так.
Тобто воно меншу суму.
Ні, ми нас Виділи кошти на Смия, на спортивний майданчик, щоб
дороги.
Там всі на кожен об'єкт по 300 тисяч.
По 300 тисяч на проект.
Значить, два об'єкти відкидаємо, мінус 600 тисяч. То буде
Є будівництво об'єктів житлово-комунального господарства.
Ми хочемо виключити. Так, бо воно не пройшло, ми це питання пройшло. У нас
Будівництво об'єктів.
Як воно не буде рішення, то ніхто не буде виділяти.
Ми з четвертого питання про внесення змін до показників сільського бюджету.
Як ми зараз щось зменшити суму?
Хочемо ми виключити питання спортивно-дитячий там майданчик і скверик.
Який сквер?
Що?
Микола Андрійович, який сквер?
Ну там вже було скверик, що там є ще?
Ну, та поясніть, який сквер. Ми ж ніякий сквер не робимо.
Ну що на Садовій?
Ні, то і майданчик, і скверик.
Можете пояснити, який скверик? Немає ніякого скверика. Юра, ну будь ласка, встань поясни, може ти ж голосував проти чи утримався. Можливо, йде мова про сквер на Бічній Садовій? Та це не будівництво, це проектна документація.
Є пропозиція проголосувати без тих двох об'єктів.
Так.
Прошу,
Без яких двох?
Прошу прочитайте.
Сергій, є тут?
Сергій, Сергій. Хай прочитає, що
Але там є інші питання, крім доріг. Там є перекидка коштів між відділами, культура.
За це все голосують.
Ми все голосуємо?
В пакеті голосують за все, якщо викинути два об'єкти. Ну, і зараз скажуть, які об'єкти.
Да.
Так ви ж за то і так вже проголосували, не проголосували. Микола Андрійович, ви це вже в 20 якомусь питанні вже не проголосували за то. Що ви ще будете голосувати?
Я не голосував.
Як?
Ну так, ви утрималися.
Ті питання, але ми початково, якщо ми не голосували в четвертому питанні,
Там буде сума, значить,
Та буде сума одна, але виділяти ніхто не буде, бо не буде рішення.
Сума
Що ми зараз суму будемо зменшувати?
Чого будемо вертатись? То треба вернутись просто до питання четвертого і проголосувати його заново.
Все.
Якщо ми вже не проголосували за розробку, то вже і нічого не зміниться.
Правильно? Ну, то треба спочатку думати, що говорити.
Проголосувати.
Давайте пропозицію голосуємо.
Четвертому, ми тільки повернулися, а зараз маємо проголосувати за четверте питання.
Яку
В четвертому питанні ви пропонуєте щось викинути. Що викинути?
Вже не можна викидати, тому що ви вже не проголосували за розробку проекту.
Ми в четвертому питанні гроші по відділах розкидуємо.
Тарас Михайлович, є пропозиція вернутися ще раз до четвертого питання, проголосувати ще раз.
Бюджет, Сергій, що ти говориш?
Ми за четверте питання ми вже проголосували, ми вернулися. Ми його просто зараз обговорюємо.
Ну, проголосувати четверте
Ми можемо переголосувати четверте питання?
Ну, то що, ми для того повернулися, щоб було все добре.
Добре, давайте
Ставиться ще раз.
А ти що Сергій путаєш?
Треба читати все.
Запутай сам себе.
Питання номер 4.
Про внесення змін до показників сільського бюджету. Сергій, прошу.
Читай ще раз.
Що, все повністю?
Рішення. Просто рішення.
Нічого не кидаємо.
Вирішили внести зміни до показників бюджету Сокільницької сільської ради на 2023 рік, затвердити зміни до доходів бюджету згідно з додатком 1, затвердити зміни до фінансування сільського бюджету згідно додатку 2, затвердити зміни до розділу видатків сільського бюджету згідно з додатком, затвердити зміни до показників міжбюджетних трансферів, затвердити зміни в розподілі витрат сільського бюджету на реалізацію місцевих регіональних програм, затвердити зміни до обсягу капітальних вкладень бюджетів в розрізі інвестиційних проєктів, внести зміни до програми, затверджені в новій редакції. Цифрова Сокільницька територіальна громада на 2022-2024 рік. Програма утримання, ремонт, розвиток дорожньої інфраструктури на території Сокільницької громади.
Прошу, ще раз виставляється.
Там ще затвердити зміни в програму Сокільничанка у нас
В цьому рішенні ще є затвердження.
Внести зміни до програми поповнення статутного фонду комунального підприємства «Сокільничанка».
Нам відповідно провести зміни річного помісячного розпису.
Ви поясніть хлопцям, яку суму ви зняли і з якого розділу.
А не можуть
Та не можуть.
Як ми можемо
Ми не знаємо, як вона лишається, але вона не йде, бо не проголосували.
Бо немає рішення.
Добре, дивіться, що ви хочете, все одно.
Проголосувати, пропонується проголосувати четверте
Питання ще раз, прошу голосувати.
Ну, та ми не голосували за четвер, ми мусимо проголосувати. Вернулися і проголосували.
Все, голосуємо.
І що,
А навіщо ви утримувались тоді, якщо так проголосуєте?
Увага, увага. Є ще раз виставляється четверте.
Ні, ми голосуємо.
Прошу голосувати про внесення змін до показників сільського бюджету. Хто за? Прошу голосувати.
Хто за? По четвертому питанню.
А що, щось помінялося чи що?
Хто за? Хто проти?
Все розуміємо, все добре, все добре.
Хто утримався?
Юра, ти голосуєш там за, проти?
Одноголосно. Наступне питання порядку денного. Різне. Шановні депутати, може в когось є якісь оголошення, якісь запитання до роботи сільської ради? Немає? На цьому 42-га чергова сесія вважається закритою.
Добре не зробили.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Всім дуже дякую.